Добрий день, чомусики! Рада вас бачити. Дітки, погляньте уважно на цей малюнок. Що ви на ньому бачите? Яких героїв казки? Так, це казка «Котик і півник». Котик і півник були вірними друзями. А хто із них врятував від біди кого? Так, вірно. Котик врятував півника від лисички. Малята, а чи хотіли, щоб у нас у гості завітав котик? Тоді повторюйте за мною пісеньку. Пішла киця по водицю та упала у криницю. Упала у криницю. Біжить котик рятувати, за вушка витягати. Цить, кицю, не нявчи, як упала, то мовчи. Ой, погляньте, хто до нас прийшов? Хто це? Так, це котик. А як привітається з нами котик? Няу, няу. Який наш котик сіренький, гарний, пухнастий, добрий. Давайте пограємо з ним в гру. Приготувалися? У котика довгий, красивий та пухнастий, вірно, хвостик. У котика блискучі, зелені та пильні очі, молодці. У котика довгі, білі та пишні вуса, вірно. У котика невеличкі, але дуже чуткі вушка. У котика м'якенькі з подушечками та гострими кіхтиками. Так, лапки. У котика сіре, тепле, пухнасте хутро. Молодці. Розкажіть мені, будь ласка, у кого вдома є котик? Як його звати? І що ваш котик любить робити?
Чекаю на ваші відповіді, малята. Пока-пока. Зустрінемося завтра.